Думаю, ви не раз чули фразу «слухай себе».
Прислухатися до своєї душі, прислухатися до своєї інтуїції.
Але ніхто толком не пояснює, як це робити. А це ж одна з найважливіших навичок, якщо хочеш бути справді щасливою людиною. Не жити за соціальними шаблонами, не бігти за чужими мріями, а відчувати, чого насправді хочеш ти. Всередині кожного з нас є внутрішній голос, інтуїція, душа, називай як хочеш. Вона подає імпульси, точні сигнали про те, що хоче прожити твоя душа саме зараз. І ці імпульси не виглядають як логічний ланцюжок типу «вступи в цей університет і будеш успішною». Ні. Це швидше щось маленьке. Піти на каву з давнім другом, змінити маршрут додому або просто зробити те, що чомусь відгукується тобі всередині. Але чому так багато людей більше не чують себе? Тому що колись вони відмовились від власного голосу, роками жили за сценарієм інших, батьків, друзів, суспільства, і з часом душа просто перестала говорити, бо зрозуміла – її ніхто не слухає. Почути себе знову можливо, і це не складно. Почати варто з малого, побути наодинці з собою, без телефону, без шуму, без чужих голосів. Просто сісти і запитати себе, чого я зараз хочу. Може, просто випити чаю, може вийти на прогулянку, можливо, відпочити і зробити саме це, бо такі дрібниці відновлюють зв'язок із собою. Коли ти починаєш слухати себе, життя починає відповідати. Люди, події, можливості приходять самі, бо коли ти йдеш за своїм внутрішнім голосом, весь всесвіт стає на твій бік.